Як правильно зберігати парфуми, щоб вони залишалися стійкими та не змінювали аромат? Почнемо з терміну придатності. Він є фактичний та юридичний. Нас цікавить перший, бо саме фактичний розпочинається після того, як ви відкрили баночку та зробили перший пшик. Зазвичай це три роки, але на практиці парфумами можна користуватися все життя, якщо правильно їх зберігати. Раджу притримуватися правила Cool, Dry and Dark, тобто уникати високих температур, вологи та прямих сонячних променів. Ідеальним місцем буде темна шафа. В моїй колекції сталося поповнення, бо я нарешті придбала набір від Rare Beauty зі свого вішліста. Тут повнорозмірні рум'яна у відтінку Happy, їх вистачить дійсно на все життя. Та маленькі парфуми від Селеночки Гомес. Баночка в них як в повнорозмірній версії, тільки не розпилюється, а має такий ролик. Буде дуже зручно брати з собою. Боже, дівчата, який аромат! Він в міру солодкий, неприторний, як десерт, залитий карамеллю з присмаком фісташки. Ціна за набір прям дуже приємна. Замовляла його на Военса, там же стартувала Чорна п'ятниця. Тож саме час подумати над подарунками собі та близьким на свята. На Военсу зібрані всі новинки від топових брендів. Там є і Rare Beauty, і Sabrina Carpenter, і Fenty Beauty, і все можна отримати вже на наступний день. А також можна замовити будь-які парфуми від одного мілілітру. Біжіть на сайт та замовляйте зі знижкою на Чорну п'ятницю, поки є в наявності. І зберігайте класну ідею подарунку.